Окунчик невеликий. Є, друзі. Це як він обережненько за саме краєчок пащі. Є. Добре цапнув. Окунчик невеликий. Але окунчик, друзі. Все-таки я його вмовив. <laughs> Ось такі. Так. В квадриках розкатались. Опа. О. Він якось так підібрав. Це, здається, а, це невеличка щучка. Це, друзі, невеличка щучка. Приблизно пів кіло. Дамо їй пограти трішки. Тихенько, тихенько. Ми тебе все одно відпустимо. Ти ще маленька була. Ходи, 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 ходи сюди. Ходи до нас, мила, ходи. Ось така, друзі, маленька щучка, нібл два дюйми. Тихо, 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 тихо. Тихо, ну що ж ти робиш? Що ж ти робиш? Ось така, друзі, щучка. Відпускаємо. Ці автомобілі мені не дадуть нормально познімати, але вже як є, друзі. Треба трошки задерти камеру. Можливо, так буде краще, не знаю, я не бачу, що я там знімаю. Друзі, продовжуємо нашу риболовлю.
Так, я хочу, в принципі, достатньо. Взяла у нас щучка майже під берегом. Так, рибка присутня, в принципі. Є окунчик, є щучка. Тоді ми не будемо надто часто змінювати місце. Будемо просто перебирати приманки, гуляючись розмірами, кольором. І я думаю, що ми, в принципі, впіймаємо ще щось, тому що бігати, звісно, можна, але місць таких, де можна вільно підійти до води, не надто багато. Це тільки ось частина, де дамба, і два-три місця на тій стороні, де пляж, де люди купаються влітку. Плюс я сьогодні тут не один і не бачу сенсу просто бігати по місцям. Ось я з півгодинки постояв, поперебирав приманки, взяв дві рибки, я думаю, що можливо ще щось впіймаю. У мене є ще що змінювати. Різні рачки, там різні віброхвостики різних розмірів, від двох до чотирьох дюймів. Зараз я спробую дещо активніше провести рака. Якщо це не дасть результату, спробую навпаки змінити вагу, поставити менше, напевно, з трьох до двох грамів. Інколи це дає результат, коли отримуєш холості клювання, наче риба не встигає. Вона не така активна, вона не встигає заковтнути. І потрібно інколи зменшити вагу, щоб приманка більш повільно планувала в товщі, неважливо, яка твістер, чи віброхвіст, чи рак. Ну і ще потрібно зменшувати швидкість самої проводки. Це особливо а, добре видно по, по окуню.
Бо щука вона така, вона може стояти одна на точці, пасивна, там раз смикнула і більше не клювати. А ось якщо окунь, і особливо він там не один, то він себе по-любому проявить. Отримуєш холості клювання, не завжди навіть треба змінювати форму і розмір, як буває просто достатньо швидкість і вантажик змінити, і риба буде добирати. Саме просте. Так, там, звісно, було схоже щось на вихід, можливо, то була щучка дрібна. Раз смикнуло і все. Давайте, можливо, змінимо приманку саму. Поставити щось типу віброхвостика. Типу віброхвостика, наприклад, ось у мене заряджений дводюймовий на трьох грамах. Це з минулої риболовлі з Блексваном по хащам. Можете подивитися коротеньке відео на каналі у підказках. Так, набиратися рибка не хоче. Є, друзі. Це окунчик, <laughs> а я його всік як, як останній раз. Да ладні окунчик. Слухайте, геть да ладні окунчик. Добрався все-таки він. Що це там за дискотека така?
<laughs> Треба так любити музику, щоб на квадроциклі причепити таку колонку і їздити з музикою на все село. Друзі, що я можу сказати за перші скільки? Півтори години риболовлі. Бачите, зміна приманок приносить свої результати, стоячи на одному місці, просто перебираючи приманки, я вже впіймав два непоганих окуні, невеличку щучку. Зараз я, напевно, зроблю декілька закидів і е, буду переміщуватись далі. Манить мене отей кут біля дамби. Хочу перевірити його. Так, переходимо на інше місце. Так, друзі, тут також є на цьому місці камені та е, гіляки, бо тут живе бобер, який тягає ці гіляки. Тому я поставлю німбла, він у мене на офсеті, і спробую цей, цю діляночку обловити для початку німблом, а потім вже в кінці, можливо, спробую е, якийсь віброхвостик, віброхвостик більший на наявність щуки. А, саме такого, ну, більшого розміру, аніж ту, яку я впіймав. Я зачепив? Чи не зачепив? Чи мені здалося? Це скажений матіс несеться на всіх своїх конячках. Зараз знову буде піднімати пилюку.
О, я скажу вам чесно, це був просто підбір приманки з дна. Але я не відчув як такої клюваки. Ось це гарний окунець. Я думаю, що наш Black Swan справиться. І саме завдяки, дивіться, як він обережненько за саме краєчок пащі. Я думаю, що ця, ця впіймана рибка — це заслуга саме Black Swan і його чутливості. Давайте відпускати красеня. Все той самий Nimble два дюйми в кольорі Motor Oil. Ті самі три грами. Підбирання з, з дна. І я ледь-ледь відчув, що щось не так. Я думав, це можливо зачеп за якусь гілячку чи що. Таке м'якеньке-м'якеньке. Я вирішив зробити підсічку і недаремно. Спробую зараз перевірити приманки більшого розміру. Можливо, окунь тут не стоїть через те, що тут присутня щука. Таке ж може бути? Може бути. Рата три сімдесят п'ять, здається, на три грамовій джиголівці. Зробимо десяток закидів. Якщо не буде результату, я, напевно, перейду на іншу сторону, бо по самій дамбі там багато рибалок, я не хочу путатись між ними. Вони ловлять свою рибку, а я буду ловити свою рибку. Є там діляночка напроти мене мілководна. Там дуже, там досить часто зустрічається окунь. Він виходить з глибини на мілячок поганяти дрібноту. І якщо ми встигнемо, то ми, якщо ми встигнемо, то ми обов'язково туди підемо.
Так, друзі, ось ми на цьому березі. Так, давайте перевіримо цю мілководну частину на наявність окуня. Був, друзі, контакт. Не знаю чий, але контакт був. Зараз твістер прийде до мене і ми перевіримо. Непоганий досить контакт. Зубів не бачу, в принципі. Тому я думаю, що це був окунь. Я казав, що він тут має бути. Просто, друзі, бувають моменти, що він стоїть трошки віддалений від берега, ось як в даному випадку. Під берегом його не виявилося, а клювання було, скажімо, з викину. Таке гарне клювання було по відчуттям, але не, не допрацював він. Спробую ще декілька закидів максимально далеко, скільки можна закинути триграмову джиголівку. Збільшив вагу до чотирьох грамів. Можливо, я докину, а там якось буде. Головне докинути до активної рибки. Десь тут нявкало прийшло. Нявкає. Котику нема риби, бач, не хоче. Вредно. О, це трошки краще. Ну що, друзі, на небі з'явилися зорі, риба клювати перестала. Дякую вам за перегляд, а я поїхав додому.